О, це ж та сама траса. Я, яка сам, я, це ж та сама довга траса, по якій можна їхати безкінечно. Я поїхав. А стій, це не то, що ти думаєш. Він впав. А! Це не та траса. О, ой, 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 а, не треба було розганятися! А, а, а! О, о, фух, фух, фух. Фух, спокійно. О. Стоп! Жигуле! Е, що? <coughs> Давайте ще раз. О, це ж та сама траса, по якій можна безкінечно їхати. Ні, Жигуль, це не те, що ти думаєш. А! Він полетів. А, це не те, що я думаю, справді. Ай. Або поїхати по нього. Ой, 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 обережно, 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 обережно. Щоб не розламатись. Ага. А стоп! Ні, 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 ні! Хоч би до колеса! Yes! Жигуль, ти там як? Е, Дуже погано. Стоп! А ще я поїхав катати. Стій, куди ти? Куди назад на гору. А, навіть не думай мене тут лишати. Ти не керуєш правилами моїми. Це не твої правила. О! Ай! І він такий заїжджає надто високо і звалюється, і такий на повній швидкості нечайно розвертається. О-о-о-о-о, боже, гора, зараз я заїду на неї. Так. Ой, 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 ой. О, ні, я мушу встигнути. Ні, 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 ні. І він такий розвертається і газпол. Ось такий впав туди камінь, і він не може його забрати. А! Ні! Ай! А ще раз. Так, я їду туди. Туди. Куди? Отуди назад. Стій, там небезпечно. Що небезпечно? Я з вами мушу його злапати. Він такий вже встиг поїхати. А, ні, не так. Фу, стій, Жигуль, але він його тільки підштовхнув. О, дякую, що підштовхнув. Ні, дивіться. Він такий. Та блін.
А.
Вона каже: мм, який він смачний.
Та відстаньте!
Саме задоволення.
Вот гра. Так я поїхав туди назад. Куди назад? Во туди. А, стій, навіть не думай. Ні, там небезпечно. Він такий на двадцять є. Але коли він його зловив, він його тільки підштовхнув. О, дякую, що підштовхнув. О, ні, там ж небезпечно. О, о, ні. Я тут! А! А, а, ти правду казав! Тут небезпечно! А! А! Фух, я вижив, але я застряг. Е, Ні, давайте від початку. Це було дуже прикольно. Я їду туди назад. Куди назад? О, вон туди. Туди. Е, стій, навіть не думай! Я такий поїхав. І Хаммер такий не встиг. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Хаммер такий за ним поїхав. О! А! Врятуйте хто-небудь! Ой. А! Ой. Я ж казав тобі, тут небезпечно. Ой, Хаммер. Давайте ще раз. Жигуль трохи тупий. Так я їду туди. От туди. Ей, стій, там теж небезпечно. Ой, а! Як же його забрати? Ой, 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 о, а! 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 Ой, ой. Ой. Мінус колесо. А! Ай! <coughs> У нього жодних коліс не. Ну такий поїхав. Так, треба якось там. А можна обережно туди заїхати? Обережно, то неможливо обережно заїхати. Тут завжди така ж неможливо, в мене завжди дається. О, ні, це точно правда, це точно правда. Не роби цього. Ой. А! Я хотів йому сказати, фу, поїдь тою дорогою. Оцією, оцією. І так безпечніше можна було заїхати. Ой, ні, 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 ні. О, обережно. Там Жигуль, я його бачу. Стоп, ні, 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 ні. Ой, Жигула! Я проїхав.
Боже. Жигуль, як би тебе звідси витягнути? Та ай! О! Ні, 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 ні. Жигуль, ти мій друг, тебе тут не знайдуть лікарі. Тебе треба звідси витягнути. Ні, я не хочу отримати травму. Але ти хочеш полікуватись? Хочу. Тоді я мушу тебе зіштовхнути. О, ні! Все, Хаммер. Яке все? Я твій найкращий друг. О, благаю, зупинись, Хаммер. Ні, ой. О, а! Боже, як же це було ста- страшно. Ого. Що хо-хо? Ти хочеш, щоб твій найкращий друг помер? Ні. Друзі, до речі, якщо машину повністю розламує, значить вона померла. Ну, якщо її просто так розбиває прям. Але тут ніхто не помирає. Правда? Так, правда. Та якщо тебе витягнути з цієї гори тупої? Давай, я тебе витягну. Дивіться, що з хамером вже. Давай, ти будеш. О, я тебе зачепив. Давай, тепер я ззаді тебе підштовхну. Готові. Раз, два, три. Так. Давай, лети, лети. Поли- Поїхали. Давай я тобі поможу летіти. Бачиш, ти уповільнюєшся. Давай, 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 давай. <coughs> Давай, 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 давай. Ні. А! Стій, Жигуле! Я не можу! Я поломаний. А! Жигуль, я не хотів так зробити. Жигуль, ти де ж? Ти де, ти де? Де він? Ти де він? Е, я тут. А Жигуль, так що ти газуєш? О, ой! Ой, на що я це зробив? Добре, я поїду на покатушку. Стій, ні! Ти теж зараз розламаєшся, не розламаюся. <coughs> А він такий на повній швидкості тут їде. Ой, о, а, мабуть, давай. Ні, Хаммер! А! Стоп! Хабер, я тобі що сказав не їхати, вон, я тебе бачу. Ах, ну я хочу. Ти зараз помреш там, не помру. Я просто получу рану. Але, але мені буде боль, але тобі буде боль, якщо тобі буде боль, якщо розумієш? Боляче тобі буде. О, вот он там і де ти був. Ой, треба трошки туди від'їхати. Ого, він зараз впаде до мене. Ой. А!
О! Ха, весело як! Ой! Ой. Ой, ой, ой. Треба їхати до Жигуля, сказати йому, що я отримав дуже серйозні травми. І я не можу сто набрати, навіть вісімдесят. О, ні. Як я так доїду? Так, а я трошки їду до Жигуля. Так, я їду, я їду, головне десь не застрягти. Помалу, ї- але їду. Ой, сорок, хоч сорок, так, сорок, сорок. О, о! Фух, фух, фух. Що, Жигуль? Він прямо за тою горою там Жигуль. Він таки їде по нього, до нього їде. Хамер. Благаю, не. Він такий хоче розігнатись. А я зараз женусь. А? Оді! Оді! Жигуль, я зараз за, тв- за твоєю горою, рівно за нею. Ой, я ж казав. А, ну добре. Вони такі ще раз. Але він же поїхав туди, а там ще небезпечніше. Їду туди. Стій, там ще небезпечніше, ніж там. Ой. А! Ой, ой, ой. А. Ой, ой. Ах! Зараз я тебе дожену. Зараз я тебе дожену і покажу тобі. Ой, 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 о! Я дожену. Вот ти Жигуле! Я зараз тобі покажу. Я тут застряг. Ну, все-таки треба спуститись. Ну, давай я. Ох, тебе. Тебе. Відштовхну, ого, а ти так. Ти добре влип. Давай я розженусь. Ого, навіть по швидкості не можу. А! Ні, давайте від початку. Я йду туди. Куди? Туди. О, стій, там ще небезпечніше. Ой. А, о.
<coughs> Ой. Ой. Я заїхав вже сюди. Боже, Хабера поки що. Кот! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Хабер! Благаю, їдь сюди, поможи. Ай! О, прийдеться, я не хочу, але прийдеться. Ви бачите тебе, Жигуле. Ой. О! Ой, ой. Надіюсь, не застряг тут, бо тут дуже просто застрягнути. Так, Жигуль. Давай, поїхали. Ти так під гірку. Бач, мені важко два набрати. Ой, а. Давай, з'їжджай. Давай, за тобою, Жигуль. А! Ой. Хай йде як хоче. Ой, а, а, а. А! Де ти? І Хабар такий прям біля нього. Впав! Бачите, прям біля нього. Во, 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 во. Ну що, не бачите? Ну ви ж побачили, во, він там був. Був вже. А, зайдись. О. Жигуль? Так, Хабре. Я ще можу їхати, а ти? Ні капельки. Може мені випробувати себе на швидкість? Я благаю, не їдь від мене. Ти зараз не вернешся. Вернись, вернись. Ага, він зараз не вернеться. О, поїхав. А! А! Я зараз приїду. Я застряг, я впав. Так я знав.